Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами, наскільки зросте соціальна допомога для людей з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю в 2024 році. Дуже часто ви мені задаєте це запитання, тому що ми всі з вами чуємо про те, що буде масова індексація навесні, обіцяють підвищити мінімальний розмір пенсії, повністю передивитися, як саме буде призначатися, в яких випадках та яким чином соціальна допомога, що все буде по-новому. Соціальну допомогу вона буде надалі, вона не зникне з нашого життя, але її повністю реформують, і вже соціальна допомога в деяких випадках, я так розумію, зі слів міністерки соціальної політики, що вона не буде надаватися, а будуть допомагати вам знайти роботу, відкрити власну справу, тобто будуть максимально допомагати людині вирішити всі свої проблеми. Але хочу наголосити на тому, що соціальна допомога в 2024 році залишиться. Про це неодноразово наголошує міністр соціальної політики. Отже, допомога для людей з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю буде становити особам з інвалідністю з дитинства першої групи це 100% у нас прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Якщо у нас зросте мінімальний розмір пенсії і взагалі цей прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, бо він у нас 1 грудня 2022 року залишається на тому самому рівні і становить 2093 гривні. Якщо ж він зміниться, то відповідно особи з інвалідністю з дитинства і першої групи будуть отримувати 2361 гривню. Особи з інвалідністю з дитинства другої групи будуть отримувати 80% від суми цієї, від суми 2361 гривні. І це буде вже становити 1888 гривень 80 копійок. Особи з інвалідністю з дитинства третьої групи – це 60% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і це буде становити 1416 гривень 60 копійок. Та на дітей з інвалідністю віком до 18 років це 70% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і це буде становити 1652 гривні 70 копійок. В наступному відео розповім, які ще доплати зміняться в 2024 році.